Зігріла позавчорашній борщ, з дідулею, дідуля зеленої цибулі начистив. Пообідаємо, м'ясо є. Куратіна вчора ж пекла, стегенця у духовці. Пообідаємо і трошки передих у нас. Подивлюся пару серій фільму. От, а тоді будемо бачити, що будемо робити далі. Да, робота є. Біля хати завжди є робота. Ну, поки у нас перекур. Виписала собі садовий шланг, який дуже легко і швидко розтягується, коли наповнюється шланг водичкою. Мені треба тут газон поливати, полуничку в цю сторону. Обов'язково треба окремо шланг. В комплекті йде пістолет, тут регулюються різні режими подачі води і різні насадочки. Зараз я його під'єднаю до крану і покажу, як він працює. Хто має дачну ділянку, та й так будинок свій, цей шланг він просто незамінний. Саме головне, щоб його між розами, ну, бо він роз трішки боїться. А так, дивіться, фіксується ручка пістолета, не треба весь час на неї натискати. Ну, якщо натиснете, то ще більший напор води виходить. І є різні режими, що вам треба аж туди, дивіться, о, куди б'є. Супер! Я зазвичай звичайним режимом користуюся. У мене цей шланг розтягується на сорок п'ять метрів. Отака штука. Воду вимкнули, шланг собі знову зробився невеличкий. Можна його десь покласти в якесь відеречко, поставити десь у сараї чи в гаражі. Коли треба, знову підключили і користуєтесь. Ще замовила собі ось таку щітку для прибирання. Пауків поганять, можна по обоях пил, по плитці, да будь по чому. Ця щітка має різні насадочки, які хочеш. Дивіться, дві, три, чотири і п'ять. Ручка видвигається. От, дивіться, запросто достану кругом. Можу і по стелі поганять пауки, і по вуглах, і по стінах, да будь по чому. Ну, я <laughs> задоволена нею на всі сто відсотків. Те, що треба, отака щітка. В цьому магазині лише корисні речі для нашого дому. Я вам його рекомендую не вперше. Ну, а от щіткою задоволена дуже. Оця більш жорсткіша, наприклад, вам десь по фасаду. Ну, височенько щось треба почистити, помить, а ви туди не дістанете, то <laughs> оця щітка дістане точно. А оцією тоненькою під кроваттю, під диванами дістанете, весь пил витрете. Ну, просто те, що треба. Переходьте, замовляйте і обов'язково зберігайте цей магазин.
Так, дівчатка, два яйці вбила, стакан цукру, стакан двісті грамовий, збиваємо. Гарно зіб'ємо. Збили яйця з цукром. Тепер додаємо те, що ніч у холодильнику <laughs> стояло. Це мак із сметанкою. Все гарнесенько сюди викидаємо. Лопаткою вигрібаємо макосом. <laughs> А як же? Так. Перемішуємо це все діло лопаткою. О. Так. Ох, і смакота буде. Дівчатка, чайна ложка соди. Набрала чайною, а пересипала у столову, щоб краще було загасити. І гасимо дев'ятивідсотковим оцтом. О. І це все діло теж сюди. Отак. В тістечко. І зараз просіюємо муку. І все. І будемо випікати коржі. По рецепту йде стакан або ж півтора муки. Ну, так написано. Спочатку стакан просію, залежить від багатьох факторів. Сметана, дивлячись, яка, якщо менше жирності, то вона трошки рідшенька буде. У мене двадцятивідсоткова сметанка. А тісто має вийти як густа сметана, тільки не дуже густа сметана. Щоб коржі ж теж були не тверді. Не, ну, зараз подивимося, але мені кажеться, що треба трішки ще додати. Угу. Ось ще трішки. Отак. О. <laughs> Видно, що кума вареники варила, або й ворота в тісті. Так оце і в мене мука розлітається. Мука у мене Дніпромлин. Я зараз це все. Пішло півтора стакана. двісті грамових.
Ось таке тістечко вийшло. Ну і тепер, дівчатка, в мене форма, ну, то вона вже зажарена, не, не грязна ніяка. Вона в мене дуже хороша, але на всякий випадок я її ще масличком і дно, і бок <laughs> змазала. І тепер половину цього тіста виливаю сюди в форму. Духовка в мене вже розігріта. От, і ставлю. Ну, я... Ви дивіться, печіть по своїй духовці, так сказати, як вона у вас пече. У мене на двісті градусів я нагріваю. Ну, може, трошки зменшу. І все. Засічу, скільки в мене буде випікатися. І погнали у духовку. Так, дівчатка, вже в мене корж один спікся. А пікся десь п'ятнадцять хвилин. Ну, сухенька. Провіряємо зубочисткою чи шпажкою. Воно ж теж залежить, чи більше тіста <laughs> віллєш, чи менше від духовки. Тому на, на випічку будете, чи на готовність, самі дивіться по коржу. Ну, десь хвилин п'ятнадцять. Оце так. Зараз цей витягую, другий виливаю і знову духовку. Другий теж спікся. Засікла п'ятнадцять хвилин рівно. Ой, гарячий. Зараз викидаю на, на паперовий рушничок і хай холонуть.
Вибирай.
Що?
Горщик ти не хочеш. Куди ти? Давай отаку купимо штуку. Подивись. Це на унітаз. Кладеш, сідаєш і какаєш так, як і пісяєш, як Марк. Давай.
Ні.
Ну, а що ж ти за кавалер? Ти ходиш, тобі скоро три роки, а ти будеш в памперсі до сих пір ходити, Орест. Тобі не стидно.
Так.
Дивись, диви, яку беремо. Давай спробуємо. Яку візьмемо? Таку чи таку, які два кольори є?
Ну, я не хочу.
Ну як це не хочеш?
Ну так.
Ох ти, двика ось є ще. А, то не то. Ну, ще така є, дивись. З китом, дивись.
Ну, ні. Ні, я не хочу.
Тебе ніхто не буде питати, Орест. Тебе в садик ніхто не візьме, ти розумієш чи ні?
Я не хочу какати унітаз.
Чого?
Ну та й мені не подобається.
Орест, мені теж не подобається. Ну то ми мусимо таке робити діло. А що ти думав?
Я дерева буду їсти.
Те, що кажуть, що какашки до грошей, це все брехня. Це люди придумали таке виправдання, розумієш? Це неправда. Будемо сьогодні вчитися.
Нічого, ні, я не хочу.
Ну, Орест, ну ми мусимо, ну що ж ти будеш постійно в них? До речі, чудова реклама. Наскільки круті памперси Гун, що Орест не хоче без них жити. Не можемо дати ради йому. Що, що тільки не пробували.
Ми мусимо, Орест, ми мусимо, ти маєш йти в школу. Ти ж бачиш, як там класно, в садіку. Багато діток, а в садик без, тільки без памперса пускають, розумієш?
Аж памперсом.
З памперсом ти будеш тільки, знаєш де? Отут з татом їздити постійно. Да. Де воно стягується? Все.
Рекомендувати вам літню колекцію від українського бренду Twice, а також за моїм промокодом ви матимете класну знижку. І ті речі, які ви сьогодні побачили на мені в сторіс, також діє пропозиція мінус двісті. Тому, будь ласка, обирайте колекцію. Ось ця сукня жіночна. Дуже красива, мені подобається, що вона не просвічується, тому що схожі сукні ви будете точно бачити на теренах інстаграму, але ось ця по якості мені прям подобається, тому що не просвічується білизна. Дуже приємно на дотик.